Мене звати Олена, я з Маріуполя.
А що ви щойно сказали Петру Олексійовичу?
Я йому сказала, що мені, я думаю, як і багатьом наших українців, за його п'ятого президента мені не соромно.
От що він з ними робить?
Пане Олеже, ми вас вітаємо сьогодні тут на святі, і ми щиро вдячні вам.
Я вам хочу сказати, що я зробив все, щоб ми з вами зустрілися і повернулися до Маріуполя.
І тому цього разу ми підготували трошки більше подарунків, аніж ви, більше ніж один, скажімо так. Вашу улюблену дуже багато футболочок.
Це єдиний президент, який втілив довіру. На час вторгнення ми залишались в Маріуполі. 24 лютого ми були там, як все почалось, і були там місяць. У мене маленька дитина, на той момент їй було 1,5 рочки. Ми пережили все, що можна було пережити. Це коли ти йдеш по воду, а рядом вириті ями і трупи збрасують мішками. Десь прилетів снаряд, і там трупи окровавлені лежать. Саме жахливе було це, коли летіли літаки. І ти не знала, куди це прилетить. Це стояв страшенний гул. А у нас п'ятий етаж, це хрущовка. У мене запитували, як ви пояснили дитині, що трапилось, що відбувається. Я йому казала, я не знаю, чому так, але от на ум прийшло, я йому казала: синочко, ховаємося, дядя витрушує палац. Так, він це прийняв. І коли це все починалося, він хватав мене за ручку, і ми тікали в туалет, ванна, до стіни. Добре, що ми виїхали. Нас вивіз наш волонтер Олександр, який жив в нашому під'їзді. Він з перших днів поїхав у Київ волонтерити. І так склалося, що через місяць він приїхав, коли нас побачив, він був в ужасі просто, що ми досі там, а як виїхати, у нас не було можливості ніякої. І він: у вас 10 хвилин на збори. Все, що було на нас, ми скочили в машину з дитиною і виїхали. Бердянськ, Запоріжжя.
до Києва. І я познайомилась от за короткий час з Наталочкою, яка живе на Оболоні теж, а вона волонтерила. І слово за слово, і вона пригласила мене до штабу. На перший час вона мені дала підгузки для дитини, харчування. Це була приймальня Ірини Никорак. Це збіг обставин такий щасливий для мене. Да.
Що вас зараз тримає?
Надія. Я дуже надіюсь на те, що все закінчиться і на перемогу. А весь цей час ми з Наталею, з нашою командою, дівчат, з якими я познайомилась, плетемо сітки для хлопців на передову.
Ви така молодець.
Да, от весь цей час, як приїхали, і от, ви знаєте, це свого роду така терапія, коли ти приходиш до людей, однодумців. Тобто я от знайшла їх.